Пишні ліани-однорічники користуються популярністю тому, що красиво цвітуть і їх легко вирощувати. А ще їх можна використовувати для вертикального озеленення та декорування непривабливих місць на ділянці. Підписуйтесь на наші канали. Багаторічні ліани хороші тим, що з їх допомогою можна прикрасити альтанки, арки і перголи, однак на це йде, як правило, не один рік. Перетворити присадибну територію за один сезон допоможуть ліани-однорічники. Вони не тільки швидко нарощують пишну зелену масу, але і покриваються яскравими, часом дуже оригінальними квітками, а деякі рослини навіть здатні давати плоди. Практичне застосування ліан на ділянці. Ліани в першу чергу використовують для того, щоб прикрасити непривабливі об'єкти ділянки, такі як стіни сараю або старий паркан. Також багато однорічні ліани самі здатні виконати роль огорожі, якщо їх пустити витися по сітці рабиці. Наприклад, іпомея або запашний горошок дуже швидко перетворять такий нехитрий паркан в справжній живопліт. Крім цього, від сторонніх поглядів ділянку захистять квасоля вогненно-червона або кобея. Досить великі листя цих швидкозростаючих ліан створюють високу зелену ширму. Однорічні ліани гарні ще й тим, що вони допомагають квітникарям заповнити порожнечі в квітниках. Поки багаторічні рослини ще підростають і не в повній мірі займають відведений їм простір, прикрасити клумбу допоможуть саме в'юнкі рослини. Кобея лазающая. Ця ліана родом з теплих країв, де вона досягає 4 м у висоту, в умовах середньої смуги кобея. Однорічник, який вирощують з насіння. Вона дуже швидко розростається і красиво цвіте схожими на великі дзвіночки квітками. На яскравому сонці листя коби лазающій можуть набувати бронзовий відтінок. Ліана підходить для прикраси альтанок і парканів, а також її можна висаджувати на балконі. Запашний горошок. Перевага цієї ліани в тому, що вона порівняно холодостійка, може витримувати поворотні весняні заморозки до 5, тому запашний горошок вважається однолітником, який зацвітає одним з перших вже в кінці весни і закінчує цвітіння одним з останніх восени. Квітки ліани, які відрізняються багатством відтінків, до всього іншого мають дуже приємним ароматом. За допомогою запашного горошку ви швидко задекоруєте старий паркан або порожню стіну будівлі. Ліана підходить для озеленення альтанок і терас, створення зелених ширм. Квасоля вогненно-червона. До Європи ця ліана потрапила з Туреччини, тому вона також відома під назвою турецькі боби. Фасоля вогненно-червона підходить для вертикального озеленення, з легкістю прикрасити альтанки, перголи, тераси і будь-які господарські будівлі. Однак слід пам'ятати, що для посадки цієї Рослини бажано вибирати добре освітлені ділянки, оскільки квасоля вогненно-червона. Ліана світло і теплолюбна, крім своїх декоративних якостей, вона може бути корисна тим, що добре збагачує ґрунт азотом, а з'являються після цвітіння стручки можна вживати в їжу. Настурція іноземна. Цю заморську красуню також називають настурцією канарською. Рослина швидко розвивається, і його стебла можуть досягати 3-5 м в довжину. Квітки у настурції іноземної досить дрібні, але дуже симпатичні, канарково-жовті з гофрованими пелюстками. Ця ліана цікава тим, що мало схожа на інші види настурції. Настурція прекрасна, ця ліана відрізняється яскравими червоними, рожевими або помаранчевими квітками, однак вона захоплює не тільки своїм цвітінням, яке може тривати до перших заморозків, а й ажурними листям. Настурція прекрасна відмінно підходить для озеленення парканів і огорож. Настурція велика, на відміну від попередніх видів, ця настурція може похвалитися великими квітками, які при хороших умовах вирощування можуть досягати 6 в діаметрі. Вони яскраві, найчастіше помаранчеві або жовті з рудими смужками. Настурція велика відмінна ліана для саду, адже вона абсолютно невибаглива, а цвіте довго і красиво. Іпомея пурпурна, іпомея є родичкою звичайного берізки, але це анітрохи не применшує її достоїнств. Рослина прекрасно підійде для створення живоплотів, а також прикрасить будь-яку арку або перголу. Її пурпурні квітки розпускаються всього на один день, відкриваються вранці і до вечора закриваються, незважаючи на це. Рослина рясно всипана квітками з червня і до самих заморозків. Іпомея блакитна. Ця ліана отримала свою назву не просто так, її великі квітки-грамофончики відрізняються приємним небесно-блакитним кольором, а після відцвітання вони згортаються в трубочку і набувають червоно-фіолетового відтінку. У похмуру погоду квітки на іпомеї блакитний можуть бути відкритими протягом всього дня. Іпомея квамокліт. Іпомея квамокліт – дуже незвичайний представник роду, її пагони схожі на ваї папороті, а квітки виглядають як зірочки. Ліана дуже швидко росте, обвиваючи найближчі опори. Декоративна гарбуз. Рослина не тільки вельми оригінальна, але і досить невибаглива. За літо декоративна гарбуз здатна піднятися на висоту до 4 м, тому ідеальним місцем для посадки ліани буде ділянка з якою-небудь вертикальною опорою. Декоративною гарбузом добре прикрашати альтанки, арки, паркани і стіни будівель. Посів однорічних ліан. Більшість однорічних ліан варто висівати на розсаду вже на початку березня.
В середині квітня, коли сіянці зійдуть, їх слід акуратно прорідити, зазвичай це роблять через 2-3 тижні після посіву насіння. Молоді рослини вже з раннього віку слід підв'язувати до опори. Якщо рослина погано галузиться, можна прищипнути його верхівку. Ліана терміни, посіву терміни цвітіння кобея лазающая лютий, на розсаду, травень-червень, у відкритий ґрунт з липня до перших заморозків запашний горошок травень, у відкритий ґрунт липень-жовтень квасоля вогненно-червона травень, у відкритий ґрунт з липня до перших заморозків настурція іноземна квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт з червня до перших заморозків настурція прекрасна квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт з червня до перших заморозків настурція велика квітень, на розсаду травень, у відкритий іпомея пурпурова квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт липень-жовтень іпомея блакитна квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт липень, жовтень іпомея квамокліт квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт липень, жовтень декоративна гарбуз квітень, на розсаду травень, у відкритий ґрунт липень, жовтень. Однорічні ліани в саду відмінні декоративні рослини, якими за один сезон можна прикрасити альтанку або замаскувати не надто привабливу споруду. Виберіть ліану, яка припаде вам до душі, а місце для неї на ділянці завжди знайдеться.